Темні стежки. Епізод перший. Із Кайлон в пекло. Розділ перший. В'язень.
Завантаження користувача. В'язень три чотири п'ять п'ять. Стан активний.
Привіт, я Отті, в'язень три чотири п'ять п'ять. Не путати з три чотири п'ять шість, той за вбивство. А я легка форма зради корпоративної довіри. Слухай, історія банальна. Я просто налаштував віддалений V P N-тунель, щоб заходити в корпоративну мережу з дому. Ну, ти розумієш, зручно, стабільно, чашка кави, шорти, серіал фоном, без зайвих очей. А потім бах, витік даних. Усі в паніці, сервери горять, айтішники в істериці, хтось десь щось не в тому місці натиснув. Але винним, звісно, виявився я. Чому? Бо мій тунель виявився єдиною задокументованою діркою. А ще тому, що в ай ті-відділі був турнір з дартсу, і моє ім'я найкраще вміщалось на мішені. Я, звісно, протестував. Але кому це цікаво, коли є зручний ЦАП від Бувайла? Так я й опинився тут, у віртуальній грі, в локації для відбуття покарання. Новий експеримент держави – зменшити витрати на утримання в'язнів, розмістивши нас в альтернативну реальність. Дешево, екологічно, а головне – без ризику втечі. Офіційно це називається реабілітаційна програма номер сім, а неофіційно – копай, поки не здурієш. Так от, вітаю в моєму світі. Тут я добуваю руду, спілкуюсь із гномами-приставами й іноді співаю шахтарських пісень у локальний чат копальні. Ну, <laughs> по чого вже соромитись? Лунає дзвінок, від якого волосся стає дибки навіть і там, де його не було. Це зветься сигналом пробудження. Вставай, раб, час іти у свій персональний рай.
Початок зміни. Порушення графіку сну призводить до зниження продуктивності.
З новим прекрасним ранком у цій сірій ямі накопаємо сьогодні норму руди. Я відкриваю очі в своєму помешканні. Ліжко – це чотири дошки, стара ковдра і сусід, який хропе так, ніби в грі працює на озвучці драконів.
Пхаю ноги в потерті чоботи, кидаю на плечі сумку, яка пам'ятає кращі часи, і вирушаю в їдальню. Їдальня, між іншим, розташована просто неба. Без даху. Лавок менше, ніж гравців, столів ще менше, сидять тільки щасливчики. Решта їдять стоячи, на коліні чи спираючись на товариша. Я обираю опцію стоячи, бо в Отті є гідність. Похмурий гном насипає мені в миску сіру кашу. Я й досі не розумію, з яких помиїв її варять. Сніданок закінчився швидко, я просто запхав в себе кашу, аби заповнити шкалу ситості. Пора до роботи, кидаю сумку на плече, беру свою стару вічно тупу і ржаву кирку, яка має унікальну властивість самовідновлення міцності. Спускаюсь у шахту. Унизу справжній концерт видобувної симфонії. Люди, орки, гноми, всі махають кирками, мов рідними. А ще нещодавно ці люди були айтішниками, спортсменами, водіями. Підходжу до вільного місця. Так, тепер воно моє. Стаю поруч із зеленим орком, який лупить скелю так, ніби вона вкрала його дружину. Поруч блищить жила, мідна, бо інших жил в цій частині печер і немає.
Мідна жила – рівень перший. Шанс випадіння мідної руди вісімдесят відсотків.
Так, так, вісімдесят відсотків. А знаєш, що таке вісімдесят відсотків у грі, де все побудовано на знущанні? Це значить, що на кожні десять розбитих жил два рази ти отримуєш дулю. Без маку, само собою. Щоб добути один шматок руди, треба бити кіркою разів тридцять. Це якщо в тебе сила на мінімумі. А в мене рівень перший, сила одиниця, тож я поки працюю по повній. Норма на день сімдесят одиниць мідної руди. Для новачка це або подвиг, або вирок. Працювати доведеться по дванадцять-п'ятнадцять годин на добу, без перепочинку, бо інакше стаєш боржником. Кожен незданий шматок міді падає в скарбничку боргу, а потім, якщо ти через три дні не повертаєш ці гроші, починає ще й капати процент, і тоді не бачити тобі ні волі, ні грошей, за які можна купити нормальне їдло чи спорядження. З досвідом, з рівнем стає трохи легше. Сила підростає, копати легше. Руки відвалюються повільніше. Тоді вже можна вкладатись у вісім годин, ще й мати трохи руди понад норму. А це вже інша історія, бо понаднормову руду можна продати одному дуже особливому персонажу – гному Рідзбі. Він збирає норму, а також скуповує залишки, непотріб, знайдені предмети і навіть твій поганий настрій, якщо той згенерований системною помилкою. Якщо назбираєш грошей, він може продати щось цікаве, але ціни в нього не те, щоб клієнтоорієнтовані, якщо коротко. Отож, з цими радісними думками я підняв своє ржаве знаряддя, видихнув і почав довбати жилу.
Перший удар, другий, третій, двадцять дев'ятий.
Отримано. Мідна руда одна штука.
Одна є, залишилось ще шістдесят дев'ять. Ммм, романтика. Сьогоднішній день не обіцяв нічого цікавого. Такий самий, як і чотирнадцять попередніх. Усі два тижні свого ув'язнення я провів одноманітно. Підйом, каша з текстурою картону, копання, крики наглядача, ще копання і сон. Повторити все чотирнадцять разів. Без бонусів. Розбивши з десяток жил, я занадто замислився. Думав про життя, про свободу, про те, як було б добре хоч раз попасти киркою по скарбу, а не по камінню. І бах! Я промахнувся. І ржава кирка зі свистом пішла у бік і врізалась у коліно орка, що стояв поруч.
Нанесено нуль шкоди гравцеві Гарштук. Увімкнено безпечний режим.
Ти чо, курча, робиш? Загорлав він. Очі з дупи витягни.
На щастя, в'язнична система гри не дозволяє завдавати шкоди іншим гравцям. Але якщо поводитись занадто агресивно, можна спіймати зниження репутації. А це означає, наприклад, підняття денної норми видобутку руди. Орк ще трохи поричав, плюнув і сказав.
Забирайся звідси, ковиряльнику. Станеш поруч, буду псувати повітря. І не тільки повітря.
Я не став сперечатись. Знову залишив своє місце, яке ще навіть не встиг його обжити, і поплентався вглиб шахти. Усі добрі місця були вже зайняті. Те, що ближче до виходу і до гнома Рідсбі – золота зона. Ближче до виходу, ближче до прийомки руди та обіду. На зекономлений час можна вибити ще пару шматків руди. Я забрів далеко, вільних штоль не було. Я опинився в старій частині копалень. Балковий каркас потрісканий, стеля місцями обвалена. У деяких місцях кам'яна крихта на підлозі й провалені секції. Все це без підсвічування і без ен пі сі-охоронців, які могли б захистити від щурів. Але робити було нічого. Норма нікуди не дінеться, руда сама себе не добуде. Став, почав працювати. Повільно, методично. Перший шматок, другий, двадцятий.
Отримано мідна руда одна штука.
Вдалині почувся тупіт маленьких лапок. Я озирнувся. З темряви вирвалося щось сіре, сплюснуте, з мокрими очима, які світилися хижо. Щур. Але не той, що бігає в сміттєзвалищах, а той, що виглядає так, ніби його годували протеїном. Розміром мені коліно, його ім'я світилось агресивно червоним кольором.
Щур копанні рівень чотири.
Тільки не в... Ай! Щур встиг першим. Я не встиг нічого, ні ухилитися, ні відмахнутися киркою. Він врізався мені в ногу і вкусив.
Отримано три одиниці шкоди.
Ось і цікавинка дня, блін.